Всім доброго раночку. У нас сьогодні сонечко. Повинна бути гарна сонячна погода. Сережа їде за головкою. Повинні були вчора все зробити. Заказав нову. Ну, як нову, беушну купив, але вона не підходить. Трохи не підійшла. То, слава Богу, що забрали назад. А ту завіз мали вчора зробити, сказали сьогодні приїхати забрати. То зараз поїде, забере, буде машину справляти. Заїде там ще в магазин. Вітерець трохи на вулиці, приморозок. Ноль на дворі був. Біло-біло так на городі скрізь. Приїхав Сережа, тільки що заїжджав в метро, купив продукти на Новий рік. Зараз покажу вам, що купив, які ціни. Купив яблучка ось такі от за кілограм дев'ять дев'яносто два. Ось такі от невеличкі, але гарні і недорогі. Мандарини купив сорок дев'ять нуль вісім за кілограм. Солодкі, каже. Майонез, чи той кетчуп тридцять два двадцять п'ять. Майонез ось такий великий, п'ятсот вісімдесят грам, шістдесят один тридцять вісім. Тоді ось такий салатний по двадцять два нуль вісім, сметанка Президент тридцять сім шістдесят сім, огірочки п'ятдесят вісім двадцять п'ять за кілограм, помідори сливки вісімдесят три двадцять п'ять. Так, це що у нас? Філе куряче сто тридцять три двадцять п'ять за кілограм, гомілка вісімдесят сімдесят п'ять за кілограм. Колбасу таку салямі купив сто п'ятдесят шість тридцять сім. Ось така паличка тут триста вісімдесят п'ять грам. <clears throat> Яйця тут на вісімнадцять штук сто дев'ять дев'яносто два. Сир шостка. Да, сир двісті сімдесят дев'ять, тут п'ятсот шістдесят два, сто п'ятдесят шість гривень. Оселедець сімдесят три двадцять п'ять. У них все двадцять п'ять копійок. Корицю купив мені дві пачечки, тринадцять гривень шістнадцять копійок. Свічку ось таку просту білу, двадцять гривень сімдесят п'ять копійок. І олію. Ось таку купив, п'ять літрів, двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто дві копійки. Так. Купив ще дві бутилки Кока-Коли, ось така двохлітрова, тридцять один п'ятдесят вісім. Дві бутилки Фанти, Фанта по двадцять дев'ять п'ятдесят вісім. Ось таке шампанське купив, Асті Таїрово. Так, сто двадцять три сімдесят три. І конфет купив тут. Пташине молоко по сто сорок дев'ять нуль вісім. Тоді тофеліні сто шістдесят дев'ять дев'яносто два. Так, це що у нас лайм? двісті тридцять п'ять сімдесят п'ять. Тузя, ось такі ми дуже любимо їх. Так, яку вони ціну? сто двадцять сім сорок два. Ці також смачні. Королівський шарм. Так, двісті тридцять два сорок два. І ось такі мармеладки. Вони називаються шалена бджілка. сто п'ятнадцять сімдесят п'ять. Так, щось такі от покупочки. Я купив мішок корму Цезарю знову, бо вже закінчується. В принципі, все. Дома є горошок, таке. Дещо ще дома в холодильнику є, кукурудза, горошок. Так, щось такі от покупки. Вже можна сказати, що до нового року скупилися. Залишилось тільки приготувати. Я вже пожарила битки, поставила варитися бурячок, картошку, таке на шубу. Сережа привіз нам гостинці ось такі. Віскі, набор такий, два стакана. Це знайомі йому подарували. Сок. Ще тут щось наклали, яблука. Ой, боже, гарні яблучка. Боже. <laughs> Я думала, тут таке яблука, мандарини, а вони тут понакладали нам. О, помело, лимони, ківі, і апельсинки даже. Ананас, гранат, боже, і колбаса. О, масліни. От придумали, га? Колбаска.
Да. Сережа набрав теж і мандарин. До речі, лимони він забув купити. От. Вже не треба буде в магазин йти за лимоном. Да, гарні лимончики, такі люблю тонкошкурі. Ківі скільки понакладали, боже. Ну, спасибо велике. Надо це все зараз виложити. Воно з вулиці таке все, воно ж блистить в парі. Да, не очікувала я, звісно. Який сюрприз, приємно. Дякую велике їм. Так що у нас ось такий ще сюрприз до Нового року. Поприбирала трохи також в цих кімнатах, повитирала пилу. Вроді вдвох, ну ще Цезар, звісно, все в пилі. Так. Там вещі, там вещі, там щось поставив, там щось поставив. Нема де розвернутися. Я ж кажу, вроді би вдвох і вроді би хата не маленька, а місця не вистачає, здається. На вулиці сонечко, тепло, наче весна. Вже треба стірку познімати цю. Слава Богу, Сережа забрав ту головку. Робить там машину. Може, де все нормально. Справи. Бо йому на роботу. Трошки, слава Богу, наче після Нового року є робота, то да, сонечко на вулиці. Зараз хочу піти трошки на двір. Болотяка, звісно, страшна, так чіпляється до ніг. Ну, хай краще буде тепло, чому то холодно, особливо в цей рік. Хай буде тепло. Світло, слава Богу, є. Не вимикають навіть. Так що, я думаю, встигну все приготувати. <clears throat> Отак хочу запекти там картошку з м'ясом таке, щоб не було, як в минулому році. Посеред ночі поставила курку пектись і вимкнули світло. Ой, так що ось такі от справи. Трохи наче мені стало краще вчора, а вночі знову опять душило. Зробили знову інгаляцію, то наче, слава Богу, краще. Трошки, я ж кажу, хочу піти на вулицю, подихати свіжим повітрям. Хм, мене в іграшки видно. <laughs> Все, нарядили тут трохи. Сережа допоміг мені підчіпляти тут гірлянди. Світла, правда, немає, та поки не видно. Тут у мене гірлянди на батарейках. Поставила в бочку тут ялинку, у мене жива є. На горшку посадена, потім її десь висаджу. І віночок. Привіз батарейки, я поставила. Така красота. Тут повішали гірлянди такі хвойні також.
От. І іграшки. Ну, зараз погано видно. Де світло, чи, можливо, як не буде світло, заведемо генератор. Потім буде гарно переливатися так. Де красота. На ялинку тут також намотала гірлянду, почепила іграшки. Більше нічого не чіпляла, ні дощик, нічого. І від дороги на дверях також ми нічого не прикрашали. Нам і цього вистачить і так гарно. Тихо-тихо стало так. Так що ось так у нас вийшло. Ще як увімкнуть світло, буде ось горіти ця гірлянда. По кругу буде вже красота. Нам, слава Богу, вимкнули світло. Я тут нарізаю вже на стіл. Ставлю помаленьку. От. Таке ще, ще насиплю салатики. Картошечка там допікається. Добре, що світло дали. Ну, якби не було, то Сережа заведе генератор, бо зараз знову об'явили повітряну тривогу. О, то можуть знову вимкнути. Зараз вам на вулиці. О, гірлянди як у нас світяться. Поганенько видно, звісно. От, і ялинка там переливається. А може потім вийду на вулицю ще покажу. Гарно. Там ще достала свого дерев'яного сніговичка. Так що, добре, що хоч є світло, але ж я кажу, знову повітряна тривога. Тут повісила, ось така в мене була гірляндочка. Щось вона замикала, Сережа мені справив. Повішала тут також. Так що готуємося, накриваю на стіл. Сядемо, повечеряємо. Там допікається, я ж кажу, картопелька в мене. Ой. Так, щось так. Я вже переодяглась, накрила на стіл. Зараз сідаємо щось поїмо, вже одинадцять часов, можна сідати за стіл. Зараз покажу вам, що я наготувала. Така нарізка тут: лимон, апельсин, ківі, шуба, картопля з м'ясом, помідори, огірочки. Тут салатик такий в мене йде, яйця, сир, помідорка, кукурудза і майонез, сметанка, чесничок. Смачний дуже. І тут таке сир, колбаска, биточки, солодке. Так що зараз сядемо, щось перекусимо Будемо зустрічати новий рік. А вас вітаю з наступаючим новим роком. Хай все погане залишиться в цьому році. В наступному році хай все буде добре, щоб всі були живі, здорові, щоб саме головне закінчилася війна. Цезар також зустрів вже новий рік. <laughs> Надаємо щось кусочок.
Хвороб вже хватить, може, чи ні?
Ще кусочок.
Не, не.
<laughs> Ждемо, може хтось прийде нас посіє.
Маленький.
У нас кожен рік сусід приходить. То може прийде і в цьому році.
Ну він зятем приходив.
Ну, прийде, може посіє.
Зять цього року.
Може ще хтось прийде з сусідів.
Зять цього року в рейсі був, його зараз нема.
Хто з ким, хто з ким збереться, може прийдуть. <laughs> Ну, добре було б, щоб хоч хтось прийшов посіяв нас. Так що почекаємо, може хтось прийде. Та й будемо вже убирати все, лягати відпочивати. Цезар.
Загляду.
От мазьоха виспався, прийшов з надвору, поїв і в люльку. Обично колотиться до десяти часов, як ми не лягаємо, і він не лягає. Це пішов ліг, я що нарізала, він геть і не просив нічого. А вже десь під одинадцять часов присунувся. <laughs> Він наче понімає, слухай, що вже треба йти, скоро буде за столя. Да, Цезар? І диви, не спить же, все. Відколи ми це й сидимо, він собі швендяється і спадки не лягає. Ой, слава Богу, що світло є, бач. Хоч були повітряні тривоги, але добре, що є світло.
Я вже не їсть. Видимо вже цей. Але ще.
Ну, зараз, може, хтось зайде. Помощник фотографа. Да, Цезар? Це ходить клянче щось. Та й нічого не дають, бідний я нещасний. Да, спати не дають і нічого в рот не дають. Ой, Боже, бідненький. Зараз там робити фотографію новорічну, ми кожен рік робимо для ялинки. Все, підключив?
Навірно, да. Вроді. Є.
Ну, давай. Приходив тільки що сусід посіяв нас. Так що можна обирати вже зі столу. Ми так зустріли новий рік. Ждали, щоб хтось прийшов нас посіяв. Так що вже можна все обирати, лягати відпочивати. Слава Богу, тільки що був відбій повітряної тривоги. Так що можна вже лягати спати. Ой, так що ось так зустріли ми новий рік.
Слава Богу, що з світлом, бо навіть в минулому році не було світла у нас дванадцять годин. Якраз був Новий рік, ми зустрічали, світла не було. А це хоч і війна, але дякувати нашим електрикам, ми з світлом. Так що хочу вас ще раз привітати з Новим роком, побажати вам всього самого найкращого. Саме головне – мирного неба над головою. Дякую вам всім за просмотри. Всім вам бажаю тихого мирного неба, мирної ночі. Всім пока-пока.